Звільнений з полону екс-мер Херсона Володимир Миколаєнко. Пане Володимире, вітання вам. Я дуже дякую вам, що приєдналися до нашого етеру, особливо в цей особливий день.
Да, добрий день. Дякую. Дякую, що запросили.
На час е, звільнення Херсона ви перебували у російському полоні. Е, Розкажіть, будь ласка, як ви дізналися про те, що Херсон звільнили від російських загарбників? Чи пригадуєте той період, коли е, з'явилася така звістка у вас?
Ну, мені дуже шкода, що в цей день я не був разом з мешканцями міста Херсона. Це дійсно велике свято. Це свято вже на все життя, ну, для всієї історії міста Херсона. Зазвичай ми святкували День міста, це в середині вересня, а День звільнення від фашизму це відбувалося тринадцятого березня. Ну, такі були дійсно свята Херсона. Але я розумію, що самий головний день тепер, саме одинадцяте листопада, це день звільнення від... Що стосується мене, я не сумнівався, що Херсон звільнений. Було таке чітке відчуття, що Херсон український, але ем, оці от росіяни, вони завжди нас переконували в полоні, що вже вся практично Україна, майже вся Україна, це вже територія Росії, Херсонщина, Запорізька область, це вже приєднані до них, і там люди дуже радіють, що їх начебто, ну, як вони розповідають, звільнили от, від, е, від нас же самих. От, але ніколи е, не втрачав віри в те, що Херсон український. І сталося так, що десь в кінці травня двадцять третього року на одному з допитів е, саме слідчий російський ФСБшник мені сказав, що, ну, коли вже пройшов допит, я кажу, можу задати питання? Ну, давай, задавай. <laughs> От, е, я кажу, Херсон чий? Він каже, український, ну, область російська, ну, знаєте, так, я не дуже сильно переживав, порозумів, якщо Херсон український, то і Херсонщина вся буде саме українською. Ну, зрозуміло, як, як і потім і Крим. Він, в свою чергу, також задав мені таке питання, я кажу, ні, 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 ні для протоколу. Кажу, що ви такі худі, як вас тут годують? Я кажу, не хочу відповідати на це питання, я кажу, не треба. Я і так все бачу. Так що е, я тоді, е, знаєте, відчув от свою таку несвободу, е, начебто менше. Ну, таке враження, що я на мить побував на волі спільно з херсонцями. І мене коли повернули в камеру, я зайшов дуже радісний. Хлопці питають, що трапилось? <laughs> Мабуть, тебе там цукерки якимись пригощали чи що.
Кажу, та ні, Херсон український, як я вам і казав. Ну, всі, всі дуже раділи, всі дуже раділи, тому що розуміли, що єдиний обласний центр, який був під окупацією, і той вони не втримали. Оці їхні розказні, як у них все добре, це просто оказалось брехнею.
Звільнення Херсона – це от колосальна робота українських сил оборони, але це також героїчний опір херсонців, особливо з початку повномасштабного вторгнення. Це ось ці масові протести, це фото і відео, які облетіли, ну, без перебільшення увесь світ. А розкажіть, будь ласка, як містяни протистояли росіянам на початку вторгнення? От що ви пригадуєте? Це той період, коли, ну, все місто і навколишні населені пункти повстали проти окупантів.
Ви знаєте, я пишаюсь тим, що я приймав участь в цих заходах, і от е, саме масовий захід, який відбувався буквально в перші дні, коли зайшли росіяни, е, це було, ну, я, я не знаю, ну, мені здається, що це було спонтанно, ніхто людей не закликав виходити на вулиці. Були певні дні, е, коли громада Херсона виходила, просто, ну, показувала свій протест проти цієї окупації. І був такий величезний натовп людей, що е, люди не могли навіть розміститися на центральній площі. Була чиясь ініціатива, я не пам'ятаю, хтось каже, да пішли ті ходою до Парку Слави, е, покажемо от, своє відношення до, не вживаю матерних слів, і підібрати слово коректно не можу. Ну, для цієї гидоти покажемо наше відношення стосовно них і стосовно отих от заходів, які вони е, нам здійснили по такому, так начебто, звільненню нас від нас самих. Е, і вишукувались колони, я став на чолі колони біля з величезним державним прапором. Ми йшли м, по проспекту, по центральному проспекту, йдемо, по, по, потім повернули на Перекопську і зупинились е, біля е, телевежі, бо там стояв їхній пост, е, вони охороняли телевежу, там якийсь танк був чи Б Т Р, я не, не дуже з них, в них розбираюсь в цих речах, і їхні військові. Ну і люди е, підказали, куди їм іти слідом за російським кораблем. От, і я озирнувся і подивився в сторону, от, в якому ми, з якого ми рухались. Слухайте, ми йшли по цій Перекопській, достатньо довго вже пройшли. Ну, я бачив, як люди, що вивертали з центрального проспекту от, на цю вулицю Перекопську. Ну, я таких от, такої кількості людей не бачив навіть під час, під часів оцих от радянських демонстрацій там, і парадів на перше травня, на сьоме листопада.
Ну, та, така неймовірна кількість людей, ну, я просто пишаюсь херсонцями, і люди йшли, е, ну, і не тільки з державними прапорами, стрічками, е, дівчата йшли в якихось таких віночках, оцих от наших українських, і в національному одязі. Це було настільки вражаюче, і росіяни просто були в шоці. Там вони намагалися якось там якісь, знаєте, там налякати людей, якісь там е, стріляли в повітря, щось там, але, але було відчуття так, їхньої розгубленості, вони е, не очікували. Їм розповідали, як вони прийдуть сюди, на південь, на схід е, України, на исконно русские, як е, розповідав нам, от, вибачте, той карлик е, із, із, із исконно русские території. От, і їх тут будуть зустрічати хлібом, сіллю, їх будуть зустрічати тут е, дівчата з квітами, з танцями. І вони побачили зовсім інші зустрічі. Да, їх зустрічали, але зустрічали херсонцями або херсонці, цивільні херсонці, прості люди херсонські зустрічали зі зброєю в руках, або ну, з, з такими привітаннями, куди їм треба йти, і вони <laughs> зрозуміли, що їм не раді. До речі, судячи в полоні, ну і кожного дня маючи оцю, от, слухаючи оцю пропаганду, ну, пропаганда, вона, мені здається, така однакова була як для їхніх громадян, так і для нас, для військовополонених. Вони хотіли вибити з нас все українське, зробити нас русскими. От, то я цитую їх, що в тому числі українські, всі ми, але українські Збройні сили – це банда терористів, які тримають в заручниках цілі міста. Вони досі переконують своїх людей, що якщо б не оці от, українські військові, які в їхньому розумінні є фашистами, нацистами, ну всі ми фашисти, нацисти, от, якщо б е, не українські військові, то громадяни України, ну зрозуміло, що і Херсона, радісно виходили би і казали би там слава Росії і дарували би квіти росіянам. Ну вони в цьому переконують своє населення, але я думаю, що їхні військові відчули справжні настрої і громадянського цивільного населення, ну і саме головне наших військових, які, вибачте, не давали їм під і загнали їх на лівий берег. Я думаю, що зараз загонять і в Крим, а далі і з Криму погонять.
І ми дуже на це сподіваємося і продовжуємо підтримувати українські сили оборони. Пане Володимире, от я так для архіву кажу, що ми от з вами спілкуємося одинадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, три роки по звільненню Херсона.
Як зараз ви дивитесь на рідне місто? Як, як бачите його майбутнє? От я впевнена, що ви також із херсонцями спілкуєтеся. Які от надії, якою є їхня віра у своє місто? Бо ми розуміємо, що попри звільнення, Херсон зараз переживає дуже і дуже непрості часи, от саме через обстріли від російських окупантів з лівобережжя.
Ви знаєте, я вже другий тиждень як в Херсоні, і практично кожного дня, коли я з'являюсь на вулицях, то підходять люди, ми з ними спілкуємося стосовно ситуації і стосовно нашого майбутнього. Дуже важко е, розуміти, що величезна кількість людей, які знаходились поруч, їх вже немає. Їх вже немає в цьому житті. Е, вони втратили своє життя, ну, особливо молодь. От, знаєте, от кожне покоління, коли стає доросліше, чогось сварить молодь. А по великому рахунку, оті, які, е, які начебто вчора нам казали, що вони погані, вони пішли першими захищати наш, нашу державу, і дуже багато з них поклали своє життя. Це саме, саме страшне, що в нашому житті сьогодні є, це от ці непоправі, непоправні втрати, які ми понесли за три з половиною роки цієї, цієї жахливої війни. Оце не поправиш. Місто відбудується, люди розуміють, що все буде добре. Я, знаєте, мені дуже приємно, от ми тільки що бачили на відеоряді ту, ту обласну адміністрацію, яка зараз практично вщент зруйнована. Я буквально от на вихідний, в неділю зайшов в кав'ярню, а там працювали митці, які, ну, у них своє творче бачення Херсона. І от вони подарували мені календар, де намальовані історичні такі будівлі, ну, дуже знакові для міста Херсона, і вони подарували календар з баченням якого, як це буде, як це буде відновлюватись. І я бачу, що у людей, ну, навіть сумнівів немає стосовно того, що місто відновиться. Місто відновиться, воно розквітне, буде ще цікавіше, ще гарніше. Але ті, знов-таки, я повторюсь, ці непоправимі втрати, які ми з вами на сьогоднішній день маємо, воно дуже болить. Дуже болить, і коли дивишся на ці от молоді обличчя, які вчора були люди живі, усміхнені, які збудували майбутнє і своєї, і країни, а сьогодні ти йдеш вклонитися їм на цвинтар, це дуже важко.
Я згідна з вами, пане Володимире, і це отаке огидний лик руського міра, який точно не можна підпускати і пропускати далі. І саме тому треба підтримувати українські сили оборони, говорити про Херсон, вірити в інші міста і села, до яких має повернутися український прапор. Бо усе, що несуть росіяни, це руйнування, знищення і не тільки. Я вам дуже дякую за цю розмову. Володимир Миколаєнко, звільнений з полону екс-мер Херсона, був з нами на прямому зв'язку. Я б хотіла, щоб ми з вами пригадали день одинадцятого листопада, навіть період десяте, одинадцяте, дванадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року, час звільнення Херсона від російських окупантів. Яким цей час видався для вас, що пам'ятаєте з цього періоду, і коли ота надія на те, що Херсон все ж таки вдасться звільнити, стала таким для вас уже, ну, фактом, скажімо так?
О, ну це довга розмова. Е, так сталося, що я не був в Херсоні, ну, з очевидних причин, е, під час окупації, під час звільнення. Е, ну і очевидно, що м, про те, що Херсон вже точно вільний, стало зрозуміло, коли наш один з кореспондентів прислав відео з е, середини обласної адміністрації, яка була захоплена росіянами, е, прислав відео, що вона порожня. Він ходив по порожнім коридорам, бачив там, ну, просто порожнечу. Е, прислав нам відео, як люди зривають червоний прапор там з блокпоста, такого невеличкого біля адміністрації. І тоді я вже зрозумів. Але до кінця е, зрозуміти його не міг. Е, мабуть, до мене це розуміння прийшло, е, от ви зараз показуєте тут кадри, там був кадр з Шуменського мікрорайону, де я народився, де я виріс, і куди заходили перші е, військові українські в Херсон. І оце відео, як люди зустрічають в тому місці, яке я проходив тисячі разів, і зараз дуже часто проходжу чи проїжджаю, це поряд з моїм будинком. І очевидно, що тоді я вже точно зрозумів, що Херсон вільний, і почав збиратися в місто. Ну, а вже коли е, був в місті тринадцятого числа зранку, то е, ну, очевидно, що такі були емоції, яких, е, мабуть, ніколи е, вже і не буде. Да? Ну, це було пов'язано, я, знаєте, багато я казав багато разів, що це були найяскравіші емоції, які були. А от вчора я проаналізував, чому. Тому що була зневіра. Я, в принципі, як і багато е, херсонців та й не херсонців, був зневірений і не вірив, що Херсон так швидко звільнять. Е, хоча я знав приблизно, що відбувається на фронті, да, на Херсонському напрямку. Але от ця зневіра, мабуть, і принесла ту, ту посилену ейфорію яка була там декілька тижнів, да, до кінця листопада фактично була така ейфорія до початку сильних перших обстрілів.
Як, пане Сергію, змінилося життя за ось ці три роки, коли почалися, навіть не так, коли ці обстріли стали ледь чи не цілодобовими, якщо дивитися там зведення від обласної міської адміністрації?
Саме Херсона, да?
Так.
Ем, ну, перший обстріл був наприкінці листопада, як я вже сказав, з градів обстріляли, ну, це такий перший масований обстріл, з градів обстріляли житло селища. Я був прям, ну, свідком, в місті не було тоді світла, води, газу, нічого ще. І, ну, в цьому темному небі і в тумані ці червоні вогонь, півміста горіло червоним пламенем. І це було, ну, вперше я побачив, як Херсон обстрілюють. Е, ну, вже, ну, обстріли посилились десь станом на е, грудень двадцять третього року. Був наймасованіший обстріл центра міста. Загинуло дуже багато людей в травні двадцять третього року. На початку травня були важкі дні, коли росіяни обстрілювали. Тоді, тут, розумієте, така ситуація, що е, тоді Херсон був більш густо заселеним, і кожен обстріл приносив, окрім руйнувань, великі людські жертви. Обстрілювали А Т Б-магазин, обстрілювали тоді ще працюючий епіцентр. Очевидно, що там було багато людей і багато загиблих, поранених, заправні станції обстрілювали. Ну і от все це закрутилося. Потім, в принципі, двадцять третій рік був, Херсон був більш-менш спокійним, тому що е, тривала, ну, це кінець двадцять третього, початок двадцять четвертого, тривала операція в Кринках, і всі сили росіян були відтягнуті туди, і фактично місто е, в той момент жило більш-менш спокійно, такої кількості обстрілів не було. Ну, а вже з двадцять четвертого року, з літа двадцять четвертого року почалися масовані не тільки обстріли, а й удари дронами. І з того моменту Херсон, ну, скажімо, поступово-поступово перетворюється на мертве місто.
На превеликий жаль. Я, пане Сергію, хочу ще поговорити також і про якісь, напевно, цілі ворога Російської Федерації, бо ж з військової точки зору ми розуміємо, що вони намагаються зробити Херсон безлюдним для того, аби десь там в перспективі, можливо, наступати, і це б полегшило їм якісь їхні там наступні завдання. І це не якась конспірологія, вони таке роблять просто на Сході, наприклад, так, вони намагаються робити таке із І на півночі, у тому числі, це така людожерська тактика російських окупантів. Але якщо ми пригадаємо той період звільнення Херсону, то було, була дуже велика кількість пропаганди, де вони розказували про те, що це київський режим, оці всі, значить, зустрічі, коли зустрічали з прапорами, коли прапори з банок викопували, це все постанова, це все спеціальні провокації, а бідні російські солдати, коли були у Херсоні, їх, значить, всі любили, ніхто їх там не виганяв у перші дні повномасштабного вторгнення. Чому, на вашу думку, Херсон і правобережжя досі залишаються такими важливими саме от у пропагандистському, якомусь такому політичному плані для Російської Федерації, хоча минуло вже три роки, і вони буквально, ну, продовжують зносити той Херсон бідний з лиця землі, але все одно їхня пропаганда час від часу кричить про те, що Херсон – це русский город, і час від часу вони говорять про те, що все, наші сейчас будуть наступати, чи як там Сальдо пише у своїх отих пропагандистських каналах.
Да. Е, ну, ви трохи робите логічну помилку, коли намагаєтеся проаналізувати дії росіян.
Ну, я згідна, згідна.
Це, це робити не, не варто, тому що ніякої логіки там немає. Е, очевидно, що вони хочуть залякувати. Очевидно, е, правобережжя їм не з військової точки зору не потрібно. У нас сьогодні е, вийшов зранку аналіз на сайті, е, такий короткий аналіз, скажімо, е, на десять сторінок, але короткий. Е, Херсонської наступальної операції двадцять другого року. І по, ну, по цьому аналізу видно, що утримати Херсон у них шансів не було. З військової точки зору правобережжя утримати неможливо. Е, тому очевидно, що навіть, ну, навіть якщо уявити, що вони захочуть захопити Херсон, потоплять тисячі, десятки тисяч своїх ванік в Дніпрі і, і зайдуть в місто, да, ну, якимось дивом, там, я не знаю, е, то утримати його майже неможливо. Постачати сюди е, через Дніпро нічого неможливо. Тим паче зараз, коли технології дронів вже е, перетворили це на просто на фан-, не на фантазію, а на якісь мрії. Тому очевидно, що цього не буде, але їм треба постійно про щось казати, їм треба, росіянам треба навіть трошки надію вселяти в душі своїх колаборантів, які е, потрошку тануть, хтось тікає десь в Росію, хтось там ще кудись. Е, їм треба поступово, ну, підтримувати там бойовий дух, бо е, не тільки грошами вони можуть тримати цих людей. Е, ну, але очевидно, що розумні люди, а там, на, на жаль, є трошки розумних людей, дуже-дуже мало, але вони є. Е, вони розуміють, що це просто неможливо з технічної точки зору. Ну, а зруйнування міста, знаєте, нещодавно вони все, у них є телеграм-канал, його веде ображений на життя е, ветеран ес ве о, якому там, якого покалічили наші воїни, і він веде телеграм-канал, де зливає жовч, йому зливають найгірше відео вбивств цивільних в Херсоні, він їх публікує зі своїми коментарями. Видно, що людина отримує цього задоволення. Так от він нещодавно написав, що Херсон руйнують просто тому, що там є люди. Фактично у них немає ніякої цілі. Ну, понятно. Ну, психопати. Тут, ну, розумієте, тут така історія, що ми намагаємося з вами, я теж, я не кажу, що ви зробили помилку. Я теж роблю помилку, я інколи намагаюся м- виходити від антропоморфності, від логіки, да, ще від чогось. А насправді це треба просто перестати робити і розуміти, що ми маємо справу з не з суспільством, не, ну, а зі, просто зі збродом, який е, навіть не те, що виконує приказ. Я не думаю, що у них є приказ руйнувати місто. Вони руйнують просто тому, що можуть, і все.
Ну, вони ж самі про себе гордо говорять, умом Росію не понять. Ну, принаймні, тверезим і адекватним так точно. Пане Сергію, я дякую вам за цю розмову.
Все. Дякую вам.
Сергій Нікітенко, редактор херсонського вебсайту «Мост», був з нами на прямому зв'язку.